Привіт, малята! Ви впізнали мене? Так, я ваш друг Сніговичок. Хочу пограти з вами в гру «Назви слово і повтори жест». Але спочатку ми з вами зробимо гімнастику для очей. А допоможе нам у цьому моя помічниця Сніжинка. Молодці, малята, гімнастику виконали гарно. А тепер приготуйте свої оченята і пальчики і починаємо гру. Отже, назви слово і повтори жест. Ну що, малята, не стомилися? Граємо далі? Тоді граємо в гру, яка називається «Розглянь зображення і повтори, що було намальовано». Подивіться уважно на картинку. Запам'ятайте всі предмети, які на ній зображені. А тепер назвіть предмети, які ви запам'ятали.
Ну ось і закінчилась наша гра. Дякую вам, малята, ви були молодці. До побачення, до нових зустрічей!